У цьому відео
Я вам розповім про бджіл та факти, які доведуть, що вони унікальні створіння. Бджоли п'ють солодкий нектар із квітів, переміщаючись між рослинами і переносять пилок, який дозволяє нам отримувати плоди. Запилювачі життєво важливі для нашої планети, адже без них у нас не було б картоплі, полуниці, помідорів, кави, шоколаду або бавовни. Укуси бджіл також можуть полегшити біль, викликаний ревматоїдним артритом. Дослідники з університету Сан-Паулу виявили, що молекули бджолиної отрути підвищують рівень глюкокортикоїду, протизапального гормону в організмі. Лікування укусами бджіл називають апітерапією. У медоносних бджіл є кошики для пилку на задніх лапах, щоб утримувати його і транспортувати. Після відвідин квітки вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. Бджоли працюють більше, ніж ви. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до дев'яти місяців, але влітку в середньому бджоли живуть шість тижнів, вони буквально працюють до смерті. Бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, бджоли-розвідники шукають нові джерела їжі, бджоли-солдати все життя працюють охоронцями вуликів. Один відсоток всіх бджіл середнього віку виносять мертвих бджіл з вулика. Бджоли – найекономніші будівельники. Американський математик Томас Хейлс створив математичний доказ, який показує, що з усіх можливих структур стільники використовують найменшу кількість воску. Також стільники є найточнішими фігурами в природі. Їх стіни зустрічаються під точним кутом сто двадцять градусів, що становить ідеальний шестикутник. Мед – ефективний засіб від безлічі хвороб, що допомагає впоратися з болем у горлі, застудою, бронхітами, кашлем, ревматичними болями. Мед активно застосовують в косметології. Види меду в Україні. Липовий мед. Світло-бурштиновий, дуже запашний, з чудовими смаковими якостями. Цей вид меду відмінно справляється з хворобами нирок, шлунково-кишкового тракту, корисний при ангіні, бронхіті. Акацієвий мед – єдиний різновид, в складі якого знаходиться рівна кількість фруктози і глюкози. Такий мед – ідеальний засіб для боротьби з безсонням і терапії при захворюваннях нервової системи. Гречаний мед – один з найкорисніших видів, насичений амінокислотами і мікроелементами. Колір гречаного меду темний, він приємно дере в горлі, завдяки чому його важко сплутати з іншими темними видами ласощів. Найчастіше гречаний мед використовують для лікування анемії, застуди, гіпертонії, шкірних захворювань.
Тож, одним словом, мед – безцінний продукт. Ласуйте на здоров'я!